Привіт, друзі! Сьогодні в День батька хочу записати для вас дуже незвичне відео. Ви такого не побачите від жодного блогера в Канаді. А, виходить так, що з дочкою вчора ввечері ми дивилися кіно «Титанік», і ми бачили, як люди помирали, коли судно йшло на дно. І сьогодні, оскільки ми в Галіфаксі, я хочу вам показати кладовище. Поліна, встань, будь ласка. Давай. Кладовище, де поховані багато жертв з Титаніка, тому що їх було привезено до Галіфаксу, як до міста, яке знаходиться найближче до місця трагедії. Тут я зараз знаходжусь на кладовищі. От дивіться, Titanic Grave Site. І тут це одне з місць, де поховані люди з Титаніка, але от оці от могилки такі однакові. На кожній з них, давайте я зараз переверну камеру, покажу вам, як це виглядає. На кожній з них написано, дивіться, помер April fifteenth, nineteen twelve, тобто п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року. От тут отакі от однакові могили. Раджу всім, хто в Галіфаксі, приїхати подивитись це місце, а, і подивитись фільм перед цим. Я чому цю тематику взагалі торкаюся? А, останнім часом а, ви знаєте, що багато людей приїжджають в Канаду і намагаються в різних провінціях. А, Поля, це клумба для квітів. А, намагаються в різних провінціях отримати піар, там в Альберті закривають, в Манітобі закривають, тут в Галіфаксі, а в Новій Шотландії щось закривають, якісь можливості. Тобто, знаєте, як всі двері закриваються. І мені от останнім часом здається, що ми всі, хто приїхав сюди в Канаду, ми як ті пасажири Титаніка зараз бігаємо з палуби на палубу, від шлюпки до шлюпки, е, якби намагаючись, е, намагаючись е, якось вижити тут в Канаді і якось стати на ноги. І останнім часом мені пишуть багато людей, які, ну, не знають, що робити, і мене питають. Що ви про це думаєте? Хочете поговорити на цю тему? Вона не дуже проста. Дякую вам всім. До зустрічі.